День відкритих дверей – це такий у нас захід, де ми знайомимося з нашими направленнями, з нашими тренуваннями, які представлені в студії. Також ми знайомилися з тренерами, бо в цьому році ми розширилися, і у нас два прекрасних тренера в нас працюють і займаються новачками. Але так вийшло, що ми зараз живемо в непростий час, і моя клієнтка Настя, вона займалася в нас в студії і пішла на захист нашої країни. Ну, Настя – це такий наш янгол-охоронець, вона приїхала в відпустку, і так якраз в цей період, коли ми планували День відкритих дверей, вона приїхала. Ми вирішили підтримувати підрозділ Насті і вирішили зробити цей захід благодійний. Прийшло дуже багато людей, ми зібрали кошти, хлопцям треба душі сухі, серветки. І от виконали таку користь подвійну і познайомили всіх з нашою студією, познайомили з новими тренерами і зробили от таку благодійну акцію, де збирали кошти. Дорогі друзі, ми запрошуємо вас до себе в студію, ми будемо чекати вас, бо займатися собою, своїм тілом – це круто, а бути ще причетним, долучатися до соціально важливих питань, такі як, наприклад, благодійні заходи. А нам вдалося зібрати 3650 гривень. Потім, ще після дня відкритих дверей, в мене є інстаграм-сторінка, на якій я також веду там свій блог. Попросила людей, які навіть не приймали участі в дні відкритих дверей, долучитися, докинути кошти, і люди докидували, за що їм велике дякую. Якось так.
Розкажіть, що взагалі можуть робити дівчата у вашій
Студія в нас взагалі в цьому році буде відмічати 5 років. Ми вже 5 років займаємося. І починалось все з зумби. Зумба – це така кардіотренування, дуже ефективна, дуже активна, під латинські такі пісні. У 2001 році вона стала дуже популярною, започаткував її Бето Перес, і до нас в Україні вона прийшла. І в 2017 році я почала в Жовтих Водах викладати і знайомити людей з цим направленням. Людям подобалося, а потім студія стала розширятися і ми потихеньку додавали нові направлення. Це у нас high heels, танці на каблуках, теж максимально популярне направлення, там, де про жіночність, про таку впевненість в собі.
So I am woman.
Пішов запит на новачків, і в нас працює тепер новий тренер Ганна Лисенко, вона займається з початківцями.
Мене звати Ганна Лисенко, і я викладач Basic Heels в студії Wake Up. А у нас день відкритих дверей стався 21 числа, березень. У нас квітень зараз, перепрошую, 21 квітня. Прийшло багато людей, зал був абсолютно повний, знайомила дівчат із танцями на підборах. High Heels, в принципі, це є танці на підборах. Намагалась робити щось таке легеньке, гарненьке, щоб кожна відчула себе сексі-кішечкою, принаймні, спробувала. Дівчата наче залишились задоволені, деякі поприходили до нас, до мене, власне, заняття. Сподіваємося, що буде з нами надовго.
А потім у нас бачата. Бачата ми, до речі, їдемо на фестиваль, який буде у нас в травні. Будемо приймати участь з дівчатами в конкурсі, в чемпіонаті. Бачата – це соціальний танець, але в нас направлення Lady Style, теж на каблучках, але рухи такі більш плавніші, більш такі контрольованіші. І про що важливо сказати, що на бачату менше протипоказань, бо ну, танець такий більш помірний, але дуже жіночний, дуже теж класний. Тобто у нас на каблуках два направлення – це бачата і high heels. І зумба, ну, ми називаємо навіть зумба-фітнес, тому що спалюється до 900 калорій. А потім йога-стрейчинг. Йога-стрейчинг теж така історія, воно виплило все з потреби, тому що ну, ти на танцях десь там потанцював, якийсь там м'яз, може, знаєш, забилось, там щось потягнув, там, або там, наприклад, якщо в зумбі, то в нас більше працює низ, верх там менше працює. І взагалі там для гарної постави.
Хто може прийти в вашу студію?
Ой, в нашу студію можуть прийти всі, всі взагалі, але якщо ми беремо high heels, то це у нас обмеження по віку. Ми беремо на тренування 16 років. От. Зумба від 12 років, але з батьками можна. Тренування, вони покликані, перше, це налагодити таку атмосферу твою внутрішню. Це для того, щоб зняти стрес. Коли почались, а ми взагалі 5 років в нашій студії, і ми взагалі Такі важкі часи проживали. Локдаун, да, коронавірус, не можна було займатися. Потім повномасштабне. В перші місяці взагалі, ну, всім казалося, що це буде все дарма. Тобто ніхто не буде вже більше не танцювати. Які танці, коли тут страшно і взагалі не зрозуміло, що буде завтра. Але дівчата самі почали підштовхувати нас і, ну, мене, да? Тоді я працювала одна в студії, і вони: "Віка, Віка, коли тренування, коли тренування?" І я така вже: "Ну добре, давайте починати, давайте будемо". Ми от там, місяць так були в стані такому замороженості, потім почали тренуватися.
14.
Тобто це для того, щоб зняти стрес, це для того, щоб подолати якісь внутрішні свої конфлікти, тому що тіло, воно проживає дуже багато емоцій. І те, що не прожите, воно залишається десь, да, там в болях, в тригерах. От часом, я кажу завжди на йога-стретчингу, у нас трапеція – це м'яз стресу. Завжди якісь, да, там вибухи або там щось, якийсь звук. Ми зразу піджимаємо плечі, правда ж? І отак от ми піджали і вже не розжали. І все пішло так скукожуватися сюди, грудну клітину, об'єм легені зменшується, кисень не попадає в тій мірі, який повинен попадати в наш організм. І все. І все воно залишається в тілі. На тренуваннях ми це все відкриваємо, спинка рівненька, постава, здорові м'язи, здорові суглоби. І оце воно перше, це для здоров'я. І для ментального, для психічного, і для фізичного. Знаєте як? Я займаюся з дорослими, і вони і так забиті своїми якимись такими щоденними проблемами, і не хочеться нагружати їх тими якимись концертами. Хоча дуже круто виступати. І в тому році наш Палац культури організовував фестиваль танцювальний, і нас туди позвали як студію приймати там участь. Це було просто, дівчата були в такому захваті, що тепер ми будемо це робити частіше. Хоча я думала, що це наче як будто я їх якось, знаєте, обтяжую, да. Подобається. Я як тренер кайфую від цього, тому що от бачити результат в виступі, бачити те, як вони і сяють їхні очі на сцені. У нас є навіть такі дипломи, у нас є нагороди за участь в цьому фестивалі. Тобто далі більше.